Привіт, наші маленькі друзі! Вітаємо на каналі Добранічні історії. Сьогодні ми розповімо вам чарівну казку про те, звідки з'являється веселка. Глибоко в лісі, під корінням старого дуба, живуть маленькі гноми-будівельники. Один із них, крихітний гном на ім'я Фінлі, з пухнастою білою бородою та в червоному ковпачку, вже готується до роботи. Коли сонечко ховається за обрій і на небі з'являються перші зірочки, у гномів починається найважливіша справа. Вони не сплять, а тихо виходять зі своїх нірок, щоб подарувати світові диво. Вони несуть із собою крихітні кришталеві відерця та пензлики з місячного проміння, адже їхня робота – створити ранкову веселку. Давайте тихенько подивимось, як вони це роблять. Фінлі та його друзі збираються на тихій галявині, що освітлюється лише сріблястим сяйвом місяця. Навколо панує спокій і тиша, чутно лише легке шелестіння листя та стрикіт цвіркунів. Гноми перемовляються пошепки, щоб не розбудити лісових мешканців. Кожен з них тримає в руках свої інструменти. У Фінлі найменше відерце, зроблене з крапельки застиглої роси, і воно виблискує в місячному світлі, наче діамант. Його пензлик – це кілька найтонших місячних промінчиків, зв'язаних разом павутинкою. Вони перевіряють, чи все готово, і тихо вирушають у глиб лісу, до таємничої кольорової долини, де ростуть дивовижні квіти, з яких вони добуватимуть фарби для майбутньої веселки. Ось вони й на місці. Кольорова долина – це справжнє диво. Тут, під покровом ночі, розквітають магічні квіти, пелюстки яких наповнені чистими кольорами. Повітря тут пахне медом і нічною прохолодою. Гноми ступають обережно по м'якому моху, намагаючись не злякати сонних метеликів, що дрімають на квітах. Фінлі вдихає на повні груди це чарівне повітря. Він бачить, як квіти м'яко світяться у темряві – червоні, жовті, сині. Кожна має свій неповторний відтінок. Гноми розходяться по долині, кожен до своєї улюбленої квітки. Зараз почнеться найцікавіше – змішування кольорів. Ця робота потребує неабиякої майстерності та спокою, адже кожен колір має свій характер і свою пісеньку. Першим вони завжди збирають червоний колір.
Фінлі підходить до великої квітки, схожої на рубіновий дзвіночок. Вона випромінює тепле, лагідне світло. Коли гномик торкається її пензликом, квітка починає тихо гудіти, немов муркотливе кошеня. Аромат стиглих лісових суниць наповнює повітря. Фінлі обережно збирає у своє кришталеве відерце яскраво-червоний нектар. Цей колір найтепліший з усіх. Він нагадує про літнє сонечко, солодкі ягоди та мамині обійми. У відерці Фінлі червона фарба мерехтить, наче маленьке багаття, зігріваючи його ручки. Гномик усміхається, адже початок веселці покладено. Він відчуває, як тепло розливається по всьому тілу. Наступний колір – помаранчевий. Він росте на кущах, схожих на маленькі сонечка. Їхні пелюстки теплі й оксамитові на дотик. Фінлі проводить своїм пензликом по квіточці, і вона починає тихо шелестіти, ніби осіннє листя під ногами. У повітрі з'являється солодкий запах стиглих абрикосів і меду. Помаранчева фарба стікає у відерце, іскрячись, наче захід сонця. Цей колір дуже веселий і грайливий. Він нагадує про теплі вечори, смачний гарбузовий пиріг і пухнастих рудих лисичок, що граються на галявині. Фінлі милується, як помаранчевий колір танцює у його відерці, змішуючись із червоним, створюючи прекрасний перехід відтінків. Тепер черга жовтого, кольору радості й сонячного світла. Гноми підходять до квітів, схожих на маленькі зірочки, що впали з неба. Коли Фінлі торкається такої квітки, лунає тихе джищання, схоже на пісеньку сонної бджілки. Повітря наповнюється ароматом кульбаб і свіжого липового меду. Жовта фарба, немов рідке сонечко, наповнює відерце Фінлі. Вона така яскрава і щаслива, що гномик не може стримати усмішки. Цей колір нагадує йому про веселий сміх, теплі промінчики, що лоскочуть ніс, і про маленьких курчаток, що бігають по травичці. Фінлі обережно несе своє відерце, в якому вже три кольори м'яко переливаються, створюючи відчуття затишку і тепла. Після яскравого жовтого настає час спокійного зеленого кольору. Гноми йдуть до струмка, де ростуть широкі листки латаття, що світяться м'яким смарагдовим світлом.
Фінлі проводить пензликом по вологому листку, і чується звук, схожий на тихий шепіт вітру в молодій траві. Пахне свіжою зеленню після дощу і прохолодним лісовим мохом. Зелений колір спокою і природи. Він нагадує про м'яку травичку, на якій так приємно лежати і дивитися на хмаринки, про таємничі лісові стежки і про дім. Фінлі дивиться, як зелена фарба повільно змішується з іншими у його відерці, приносячи з собою відчуття гармонії та миру. Половина веселки вже готова.
Далі йде блакитний колір, легкий і прозорий, як ранкове небо. Гноми знаходять його у квітах, що нагадують маленькі хмаринки. Вони ростуть високо на схилах пагорбів. Фінлі обережно торкається пелюсток, і вони видають звук, схожий на дзюрчання кришталевого джерельця. Повітря наповнюється свіжим ароматом ранкової роси і прохолодного вітерця. Блакитна фарба дуже легка, майже невагома. Вона нагадує про безмежне небо, про чисту воду в озері, в якому відбиваються хмари, і про відчуття свободи. Фінлі милується, як блакитний колір ніжно лягає поруч із зеленим, створюючи плавний перехід. Веселка стає все красивішою, а робота гномів все спокійнішою.
Після небесно-блакитного настає черга глибокого синього кольору, кольору нічного неба. Цей колір гноми знаходять у серцевині рідкісних квітів, що розкриваються лише опівночі. Вони називають їх зоряними фіалками. Коли Фінлі занурює свій пензлик у квітку, вона не видає жодного звуку. Настає глибока оксамитова тиша, наче увесь всесвіт завмер. Пахне нічними квітами і таємницею. Синя фарба густа і насичена, з крихітними сріблястими іскорками, наче зорі.
Цей колір нагадує про глибокий сон, про тихі мрії і про спокій, що огортає землю вночі. Фінлі відчуває, як його повіки стають трохи важчими, адже цей колір дуже заспокоює. І ось останній колір – фіолетовий, найзагадковіший і наймрійливіший. Він ховається у пелюстках квітів, що ростуть на узліссі, де тіні найглибші. Ці квіти схожі на маленькі ліхтарики і світяться м'яким бузковим світлом. Коли Фінлі збирає їхній нектар, лунає ледь чутна мелодія, схожа на далеку колискову. Пахне лавандою і солодкими снами. Фіолетова фарба лягає у відерце останнім шаром, завершуючи палітру. Вона нагадує про чари, про казки, які розповідає бабуся перед сном, і про дивовижні світи, які ми бачимо у мріях. Тепер усі сім кольорів зібрані. Робота майже завершена, і гномики відчувають приємну втому. Усі гноми збираються разом на найвищому пагорбі. Кожен тримає своє відерце, в якому наче рідкі самоцвіти переливаються зібрані кольори. У місячному світлі вони виглядають просто неймовірно. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Уся палітра веселки готова. Гноми дивляться на свою роботу з гордістю. Вони трохи втомилися, але дуже щасливі. Фінлі дивиться на своє відерце, і йому здається, що він тримає в руках шматочок мрії. Попереду найвідповідальніший етап. Потрібно правильно розташувати кольори, щоб вранці над землею засяяла справжня, ідеальна веселка. Вони стають у рядочок і готуються до останнього кроку. На вершині пагорба лежить довга пухнаста хмаринка, схожа на м'яку ковдру. Це їхнє полотно. Гноми стають уздовж хмаринки і за командою найстаршого гнома дуже повільно і обережно починають виливати фарби зі своїх відерець.
Кожен колір лягає на хмаринку рівною гладкою смужкою, торкаючись сусідньої. Вони не змішуються, а ніби обіймають один одного. Червоний плавно переходить у помаранчевий, помаранчевий – у жовтий. Це дуже тихий і медитативний процес. Не чути жодного звуку, крім спокійного дихання гномів. Фінлі виливає свою фарбу, і його серце наповнюється спокоєм. Він бачить, як народжується диво, створене його маленькими ручками. Роботу завершено. Веселка спить на хмаринці, чекаючи перших променів сонця, щоб прокинутись і засяяти на весь світ. Гномики стоять і милуються своєю працею. Їхні оченята злипаються, а маленькі ніжки втомилися. Фінлі голосно позіхає, прикриваючи ротик долонькою. Його червоний ковпачок трохи з'їхав набік. Ніч добігає кінця, на сході небо починає світлішати. Гномам час повертатися додому, у свої затишні нірки, щоб відпочити. Вони тихо збирають свої порожні відерця та пензлики. Рухи їхні повільні, плавні, адже усе тіло просить сну. Повітря стає прохолоднішим, а тиша ще глибшою. Час для солодкого сну.
Повертаючись додому, Фінлі знаходить м'яку купку моху під великим лопухом. Вона така затишна і тепла, що він не може втриматися. Гномик вирішує відпочити просто тут. Він лягає, згортається клубочком, накриваючись листочком, наче ковдрою. Його друзі, бачачи це, теж розташовуються поруч. Вони тихо сопуть, засинаючи один за одним. Фінлі заплющує очі. Перед його очима все ще стоять кольори, які він сьогодні збирав. Теплий червоний, веселий помаранчевий, сонячний жовтий, спокійний зелений, мрійливий блакитний, глибокий синій і чарівний фіолетовий. Вони повільно кружляють у його думках, перетворюючись на кольорові сни. Йому тепло і затишно.
Фінлі міцно спить, його дихання рівне і спокійне. Йому сниться, як він літає на веселці, ковзаючи з одного кольору на інший.
Він чує тиху музику кольорів і відчуває їхні приємні аромати. Уві сні він усміхається. А в цей час над лісом сходить сонечко, і його перший промінчик торкається хмаринки, на якій спала веселка. І ось диво! Веселка прокидається і розправляє свої барвисті крила на півнеба. Усі, хто прокидається вранці, бачать її і радіють. А маленькі гномики-будівельники вже сплять у своїх ліжечках, набираючись сил для наступної ночі. І ти, наш маленький друже, заплющуй оченята і уявляй кольори веселки. Добраніч, солодких снів.